Привіт, дівчата, привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. Це відео буде таким невеличким звітом моєї роботи в двох сумісниках. Це шкарпетковий сплеск та чудо в смужку. За два тижні майже робот небагато. Я трошки хворіла, ще, ще не до кінця одужала, але я в'язала потрошечку. І навіть я зняла один, типу, не майстер-клас, я не можу назвати то відео майстер-класом, але це, скажімо так, розповідь про один в'язаний комплект. Це я про ось цей комплектик для синочка, зв'язаний з Drops Baby Merino. І це на таку зиму-зиму, тому що комплектик вийшов такий тепленький. Тут шапочка подвійна, ось така. І ще відворот по резиночці, тому така вона <laughs> не, зараз трошки потеплішала у нас, плюс сім, плюс шість, тому шапочка не на таку погоду, а вже на холоднішу. І ось такий снудик просто на шию одягається і застьобується комбінезон, не продуває, але не, не створює тут зайвих шарів, як маніжки роблять. Ось. Далі буде в мене готові три пари шкарпеток. Одна з них теж, не, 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 не теж, а вона засвітиться в двох СПшках. Це і про, шкар... про шкарпетки, і про чудо в смужку. Значить, зв'язана з пряжі Nord Drops. Ось такі. Три кольори, як ви бачите. І вони мене дуже, дуже подобаються. Тому я в планах, я вже наготовила пряжу і хочу зв'язати е, подібну пару до цих, ось з таких е, моточків. Тільки я не знаю, чи брати ось так, чи брати ось так. Ще я не вирішила, тому в мене в процесі. Ці дві пари це також Nord Drops. Це укорочені такі спортивні шкарпеточки. І це трошки довші. І в мене ось <laughs> вийшло по, по, тут стопа однакова, але три різні довжини халявки. <laughs> Ось так от. От. Тому ось така в мене робота. Зараз я в'яжу, знайшла я моточок пряжі Superlana Classic Batik. Я зараз пошукаю етикетку. Ось, знайшла я етикетку. Ось така. Це ще з раритетного, я не знаю, зараз цю пряжу випускають. Тобто це Alize Superlana Classic Пастель Batik Design. двадцять п'ять відсотків шерсті, сімдесят п'ять відсотків акрил, двісті вісімдесят метрів в ста грамах. Ось, і ось така в мене в'яжеться шапочка на малого, теж буде двойна, просто біні з відворотом. Ось. Що я вам скажу, після мериносу акрил відчувається, так, але на диво вона не, не, не рипить. Ось, тому ось в'яжу. Я думаю, що стільки ще пряжі, шапка зв'язана вже майже. А ми ще з цією порівняємо. Напевно, вже ну, десь половина зв'язана, трошки більше, ніж половина. Ось. І я думаю, що, може, якщо вистачить, то зв'яжу ще і такого плану хомутик. Ось. І все. Більше в мене планів я зараз не, не будую, не планую собі багато, тому що я з сьогодні вівторок, в нас о, понеділок, шосте листопада, і дев'ятого листопада я починаю ходити на курси по продовженню вивчення естонської мови. Ось. І все на даний момент. Так, все. Планувала я ще почати собі светр. В мене є чотири моточки Ярнарт Merino Deluxe, такий темно-синій.
І думала або собі, або малому, але зараз ось сьогодні подзвонили мені з біржі труда і ось приголомшили, <laughs> приголомшили, скажімо так, що буду вчитися. Ось. Тому планів багато не, собі не планую, а ось так будемо. Так, ну а на цьому буду я з вами казати вам пока-пока. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, а я думаю, що, може, через тиждень я знову з'явлюсь в ефірі. <laughs> Все, пока-пока.